Зразок справжньої незламності демонструють українські переселенці. На нових місцях вони не лише навчаються, опановують інші професії, а й відкривають власні підприємства, даючи роботу таким самим біженцям. Історія Юлії Фисини, яка переїхала з Херсона до Одеси та започаткувала власне незвичне ательє, у нашому наступному матеріалі.
За освітою Юлія фінансистка. У Херсоні працювала в дирекції Укрпошти. З міста виїхала ще під час його окупації у серпні двадцять другого року. Через ворожі обстріли повертатися туди небезпечно. Та й рідний будинок росіяни зруйнували майже вщент.
Сумую за Дніпром, за лісом, за дуже сумую, це, це не передать, за цим запахом наших плавань. Це залишається назавжди.
Після переїзду до Одеси Юлія вирішила втілити давню мрію – відкрити власне ательє, адже шиттям захоплювалася ще з дитинства. Для цього подала заявку на отримання гранту за державною програмою «Є робота».
Я заповнила бізнес-план, я його відправила. Буквально там через тиждень мені прийшло повідомлення, що мій бізнес-план спрацював. І мене запрошують на співбесіду з Київським центром зайнятості. Ця співбесіда була онлайн. І цей етап я теж проходжу, і мені приходить повідомлення, що я отримую грантові кошти.
На отримані сто тисяч гривень Юлія орендувала приміщення та придбала обладнання. Щоб відрізнятися від конкурентів, запровадила індивідуальний підхід до кожного клієнта.
Багато хто із тих клієнтів, які вже зверталися, то вони вже навіть не, не можете не дзвонити. Ви робіть так, як ви вважаєте потрібним, і ми знаємо, що це буде, ну, класна річ.
А ще зробила акцент на приязному ставленні, щоб це було не просто ательє, а простір для відпочинку.
Навіть, знаєте, такий, іноді здається, що це такий психологічний в нас тут тренінг, тому що люди приходять із поганим настроєм, а уходять звідси, ну, такі вже з більш там, ми, ми там, ну, скажемо, та все не так погано, все буде добре. Зрозумійте, що ми вирішимо це питання, а всі остальні тим паче.
До ательє Юлія працевлаштувала й іншу переселенку. Вікторія з окупованого Лисичанська, закрійниця за фахом, цю посаду знайшла через центр зайнятості.
Це я все життя кроїла, шила, приміряла, навколо людей ходила, закалувала, підкалувала, і все моє просто як от повернулося. Це трохи легше. Коли от десь є таке, мало того, що ми однодумці у всіх моральних там аспектах, і ще й професійно ми отак одна одну допо... От там так повезло, так.
Ба більше, задля розширення бізнесу Юлія подала заявку на ще один грант від благодійного фонду «Карітас Одеса У Г К Ц». Але спочатку, за умовами програми, жінка пройшла спеціальні курси.
І в кінці ми написали такі всі дуже грамотні бізнес-плани. Це було не все. Тут захист був більш е, серйозний, того, що було е, журі. Нас дев'яносто чотири людини було, з яких тридцять чотири отримало грант. І я в тому числі. Да. Вот. Там же ми отримали сто п'ятдесят тисяч.
Такі програми як для переселенців, так і для локальних підприємців фінансують західні партнери України. І вже оголошено прийом заявок на нові гранти. Нині підтримка охоплює вісім регіонів, зокрема Львівську, Івано-Франківську, Хмельницьку, Одеську та Дніпропетровську області.
В цю програму можуть потрапити підприємства, які працюють вже не менш ніж півроку на ринку. Гранти у нас заплановані у сумі до п'яти тисяч євро. І цей проєкт трохи відрізняється від попереднього, оскільки ми працюємо зараз у підтримці саме конкретних галузей. Це галузь бджільництва, це галузь пекарства і швейна промисловість.
Тож Юлія радить не нехтувати будь-якими можливостями для власного розвитку. Всю інформацію про грантові проєкти можна знайти в інтернеті.
Звертатися за допомогою, не боятися відмови. Всі навколо тебе такі самі люди, які переживають свої якісь там переживання. І, ну, не, не боятися, зрозуміти, що ти повинен далі жити.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.